Ця малесенька пробірка з Рішельєвського наукового ліцею полетіла аж на Міжнародну космічну станцію на кораблі SpaceX Dragon. Адже проєкт ліцеїстів Андрія Гриба та Микити Скрипника став одним з переможців конкурсу по залученню дітей до справжніх наукових проєктів космічного масштабу. Все почалось рік тому, коли Мала академія наук України долучилась до космічної програми шкільних експериментів НАСА. А Україна стала третьою державою після США та Канади, учні якої мають змогу запропонувати важливі дослідження в умовах мікрогравітації космосу. З 238 поданих українських проєктів обрали всього 6 переможців. З них два проекти, одеський та харківський, вже дісталися Міжнародної космічної станції, а українські переможці відвідали космодром НАСА у Флориді. Тож Андрій та Микита разом зі своєю кураторкою Анастасією Маслечко мали тижневу подорож до мису Канаверал, де здійснюється запуск американських космічних кораблів. Відвідали центр керування польотами, музей космонавтики і мали ексклюзивний доступ до справжніх лабораторій, де працюють космічні інженери НАСА. Щоправда, запуск корабля саме з українськими проектами наші хлопці не побачили, сумно каже Андрій.
Найбільше розчарування було, коли ми не побачили запуск, тому що перше його відмінили за 57 секунд до запуску. Але ми все ж таки побачили запуск, але просто іншої ракети ввечері, не нашої. Це теж було достатньо круто. А більше всього сподобалося це музей з літаками та поход до центру НАСА.
Проєкт рішельєвців-дев'ятикласників Андрія та Микити має визначити, чи будуть кристали кров'яної солі рости в космосі швидше, ніж на Землі. Хлопці – друзі дитинства. Обидва захоплюються програмуванням і мають успіхи у фізиці, хімії та математиці. Коли дізнались про конкурс, одразу вирішили взяти участь, розповідає Микита.
То есть, когда встал вопрос, какой эксперимент проводить, мы искали эксперименты интересные, которые могут быть проведены в условиях микрогравитации. Наткнулись на эксперименты японских ученых, которые выращивали кристаллы гелия в искусственной микрогравитации. Поэтому мы решили выращивать кристаллы и выбрали красную кровяную соль, потому что она может использоваться как окислитель в ракетных двигателях и в препаратах для диабетиков. Мы отправили пробирочку с экспериментом заранее, то есть до того, как поехали в Америку, и одна осталась у нас.
Потом, когда, то есть, ракета была запущена и начался эксперимент, мы должны были одновременно с учеными на станции должны были распаковать этот эксперимент и взболтать его, то есть чтобы соль растворилась в воде.
Наприкінці листопада пробірка наших хлопців дісталась Міжнародної космічної станції, і паралельний експеримент по вирощуванню кристалів на Землі та в космосі розпочався. За протоколом досліду, обидві земну та космічну пробірки треба одночасно струшувати два рази на протязі 50 секунд з перервою у 20 секунд, а потім залишити у спокої на 3 місяці. І хоча хлопці зараз живуть в різних країнах, Микита залишився вдома, а Андрій тимчасово живе в Чехії, вони все одно планують продовжувати свій експеримент, адже в березні пробірка з Міжнародної космічної станції повернеться в Україну, і хлопці порівняють, в яких умовах земної гравітації чи космічної мікрогравітації ріст кристалів буде більшим. Звичайно, очікують, що в космосі без земної сили тяжіння кристали виростуть швидше і будуть більшими за розмірами. Ці кристали можуть використовуватися як компонент пального, тож хлопці вірять, що в майбутньому це дозволить заправляти кораблі прямо в космосі. Кураторка хлопців Анастасія Миколаївна скромно каже, що в проєкті була лише перекладачем на англійську і до ідей дослідів відношення не має. А цих ідей від Рішельєвського ліцею на конкурс було подано аж 21. Каже, хлопці самі прийшли до неї з проєктом і сумлінно виконали всі умови подачі експерименту. А саме це – оформлення ідей досліду за всіма науковими стандартами – найважливіша частина будь-якої справжньої дослідницької роботи.
Головною метою взагалі цієї програми є створення вчених вже з малих дітей. Тобто наша ціль, це наша мета створити такі умови, при яких навіть учні школи зможуть найбільш близько працювати над науковими проблемами і у формі, яку вимагають від саме науковців. Зазвичай цьому навчаються вже після закінчення університету. Так? А тут така ідея, щоб змусити якраз дітей <laughs> брати в цьому участь.
Тож не бійтеся мріяти, досліджувати, експериментувати та ставити амбітні цілі. Адже навіть з маленької пробірки може вирости грандіозне дослідження, що відкриє людству нові космічні шляхи. Рішельєвці Андрій та Микита тепер це точно знають. І нехай їхній чудовий приклад надихає та мотивує всіх маленьких дослідників та експериментаторів. Ольга Добриніна спеціально для РЛТБ.